Друзі, всім привіт! У цьому відео я хочу вам показати таку ервішку, в якій можна проживати. Вона коштує п'ятдесят... It's for fifty-five thousand, yeah?
Yep.
п'ятдесят п'ять тисяч доларів. Вона дві тисячі... It's twenty-two. It's...
I believe, yeah, twenty twenty-two.
Yeah. Це двадцять другого року.
Yep.
І зараз я вам покажу, що в ній є і як американці проводять своє дозвілля та й, в принципі, живуть в таких машинах. It's for baggage.
Yep.
Великий відсік є для багажу. Е, багато можна чемоданів туди запхати.
This is for hoses that you need in and out.
А, окей, nice. Вона розсувна, тобто секції розсуваються. От настільки, в принципі, достатньо сильно вони розсуваються. Ага. Це It's like kitchen.
Yep, outside kitchen.
Невелика кухонька, де ми можемо щось готувати, холодильник, а, проста тумбочка. І тут також у нас є тумбочка для того, щоб щось собі складати. І сюди, напевно, ставиться просто е, як для вогню е, грілка оця, щоб гріти собі їсти і так далі.
Backup camera.
Back camera, є задня камера в ній. Тобто видно, як здавати, що здавати.
Welcome to America.
Окей. <laughs> Розетка. Коли ви стаєте на кемпінг, ви її підключаєте і, відповідно, маєте світло в своїй цій ервішці. Тут є всі в нас е, труби, щоб брудна вода. То з другої сторони він показує, що є ще для багажу, воно якби сквозне. Це також у нас якісь крани для води, для, оце для чор... для всяких після туалету, після душу звідси зливається вода. Газовий балон ви собі можете підключати і, в принципі, у вас буде всюди газ. It's, uh, окей, я зрозумів.
Auto leveling.
То є level для того, щоб ви собі її виставляли, коли ви стаєте. When, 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 you, when we, you stay in the hill, yeah, you can uh, do the level for, for stay, okay.
Yep.
Та, ви можете собі виставляти, якщо ви стоїте на якомусь нерів... нерівності, ви собі виставляєте, вона типу стає е, рівна, ця ервішка. Nice.
This back here is your controller for the solar, your battery disconnect, your batteries, and then you can either put a tire in here.
Ага.
Some people do that.
Угу.
You can modify it to put in a generator if you want to.
Угу. Nice.
Так що вона всім забезпечена і вона є вільна, до неї треба ще тягач ви купляєте, і вже тоді ви собі товаєте. Поставлю поки стакан тут.
So this step is like that.
Ага.
When you buy it, we're going to put a little foot down there so that way it's sturdy.
Добре. Ага, окей. Поняв. Вони то, коротше, коли ти купляєш, то закріпляють і воно вже стає е, міцне. Е, заходи. It's only one door to come.
Yep.
Одні двері для того, щоб зайти. І зразу нас зустрічає кухня. Вау. It's so big.
Yep.
Реально відчуваєш себе тут дуже <laughs> і дуже просторно. Багато чого є. Оця секція в нас є відсувна. Коли ви починаєте їхати, воно вертається назад. Е, і, ну і відповідно е, місце тут зменшується, але це коли ви стоїте, відповідно, оце розсувається, оце розсувається. І тут реально набагато більше місця стає. Почнемо з кухні. Тут є в нас плита, е, витяжка, мікрохвильовка, якісь тут тумбочки, великий достатньо холодильник влаштований, реально великий. Ну, в принципі, все так само, як у вас і вдома. Тут у нас є умивальник для того, щоб можна щось було помити. Е, Під умивальником також є багато всяких е, поличок. Воно все закрите, треба сильніше тягнути через те, що, щоб воно в їзді не відкривалось. Велика шафа тут. Реально велика. Багато місця. Ну і так само тут у нас є ще якийсь невеличкий столик для того, щоб щось приготувати. Всюди є розетки, є для U S B розетки. О, тут столик на чотирьох людей розташований, щоб ви могли щось е, поїсти зразу з вікном. Ви десь можете гарно собі стати і гарно, о, дивіться, як гарно виглядає. І там зразу у нас гора Рейнір. Oh, it's so nice when you sit here, you can see the Rainier. <laughs> It's very nice location for, for selling the R V, yeah?
That it is.
<laughs> Е, коротше, прикольно. Тут навіть є камін, the fireplace, yeah? It's like electric. Fireplace, я, напевно, не то сказав, то воно.
You're gonna like this. You're able to adjust it so brighter.
Ага.
Now you can't see, but now some light's coming in.
Yeah, okay, nice.
And then all of them are like that.
Uh, ah, this is the like T V zone.
Yep. So you'll put a T V right here.
Угу. Реально дивани зручні. Вони розкладаються, можуть розкладатися, ви собі реально як в кінотеатрі сідаєте і дивитесь просто тут напросто телевізор. Тут ще один диван, ви можете собі класно сісти.
Heat, light, massage.
Вау, клас, nice. The ma- massage?
Yep.
Okay, the heat for, for seat or for, or for your drink?
Honestly, every unit's a little bit different.
Ага.
So let me find out for sure if it's seat or just this.
Окей.
Every, all of them are different. That's what makes it fun.
Nice. Я його запитав, чи воно є для твоїх напі- напитків підігрів, але він думає, що то є для крісел підігрів і масаж зразу для крісел. Тут ідемо далі, є невеличкі вішачки, де ви можете повішати ваші речі. It's like condition, yeah? Heating for.
So, yep. So you're gonna have your interior lights, exterior, living room, water heater, and then these are going to be the, uh, the levels of all of your tanks.
Oh, okay. And you can connect this for your phone and uh, control your R V for your.
Mm-hmm.
Nice. Коротше, можна підключити ту R V-шку до твого телефону, і ти можеш всьою нею управляти, світло включати, собі там її піднімати, опускати, робити холодніше, тепліше і все решта. Так, тут нас вже вітає душова зона. Ну, понятно, що вона достатньо мала, але я, я не малий, в мене метр вісімдесят п'ять. І, в принципі, я тут можу розвернутись. Достатньо такий туалет якийсь трошки невеликий, але я думаю, сідати не буду, але що тут можна спокійно сісти, так, так само можна спокійно руки помити, є дзеркало. І тут є теж така тумбочка, все зроблено на таких от сильних зажимах для того, щоб воно при їзді ніде не вилітало. Душова кабіна достатньо велика. Я пробую сюди стати. Отак я виглядаю. Отак я виглядаю в душовій кабіні. Ну, тобто десь собі там став. Отак от. І миєшся. В принципі, нормально. Холодна, тепла вода. Е, тут для мила, напевно, воно зроблене. Ну і тут є невеличкі полички для того, щоб собі поставити щось своє. Так, і знову ж таки тут є дві розетки. Так, ну і тут вже у нас спальний відділ, спальня. Тут є It's queen or king? It's king, yeah?
King.
Велике, найбільше ліжко з матрацом. Е, пральна машина. Класно. Ну і тут багато всяких шаф. Тут воно, до речі, якось так на голову тисне. Там не так тиснуло, через те, що тут ми стоїмо вище, бо під нами є відсік з багажом. Е, так, і тут ви можете щось поставити собі, що вам треба, які речі. Так само тут є купа всяких е, тумбочок. Ну і прикольно. It's, it's close to or no? When you driving.
Yep.
This section. Come, come, come here.
Comes in.
Okay. Да, і воно теж Якось закривається, не знаю, правда, як той матрац забирати. Він, напевно, так стає більше як ліжко, коли ви то е, закриваєте. Тут є шафи з тримачами, такі всякі. От такі в нас відсіки є, в принципі, достатньо велике кондиціонування, щоб вам було зручно. Ну і тут ви також можете вибрати якесь світло. От бачите, наскільки ми є тут вище. Тобто дві таких нормальних сходинки. Бо тут я стою, прямо в мене над головою дуже багато місця. Це не є нова ервішка. Вона двадцять другого року, вона використовувалась, і її ціна п'ятдесят п'ять тисяч доларів. Перед тим вони то все роблять клінінг, тобто чистять. Вона буде чистенька. Ну, вона, в принципі, вже зараз чистенька, але казала, що взагалі її ще раз вимиють. Ну і ясно, що за ціну можна е, торгуватися. Отака я показав вам ервішку, вона коштує п'ятдесят п'ять тисяч доларів. Підписуйтесь, ставте лайки. Е, а ми будемо знімати відео далі. Дякую за перегляди, па-па.